Без грошей тепер в Україну не пустять. Згідно з нещодавньою постановою Кабміну, в'їзд іноземців повинен бути забезпечений грошовими коштами у 20-кратному розмірі прожиткового мінімуму, який встановлений в Україні на день такого в'їзду з розрахунку на кожен місяць перебування. Щоправда, це правило стосується не всіх іноземців. Про це йдеться в одному з черкаських видань. Про що ще пишуть у свіжих номерах черкаської преси, дивіться у пресогляді. На території Черкащини почастішали випадки, коли шахраї, перевдягнуті в міліціонерів, забирають в людей мобільні телефони. Про це повідомляє видання «Молодь Черкащини». Нещодавно у Городищі спіймали жителя Черкас, який, називаючись міліціонером, забирав у людей мобілки. На рахунку самозванця аж кілька таких шахрайств – 5 у Городищі, 3 у Золотоноші та 2 у Смілі. Нині правоохоронці перевіряють, чи не промишляв цей псевдоміліціонер ще й на території обласного центру. Про новинки у митному законодавстві України пише газета «Акцент». Відтепер на рахунку того, хто в'їжджає в нашу країну, повинно бути не менше 12 тисяч гривень. Перелік 90 країн, громадяни яких повинні підтверджувати наявність фінансового забезпечення перебування в Україні, затвердив Кабмін. Передусім, постанова стосується громадян Анголи, Алжиру, Афганістану, В'єтнаму, Єгипту, Індії, Йорданії, Кенії, Китаю, Кореї, Мадагаскару, Філіппін і Шрі-Ланки. З країн СНД до чорного списку потрапили Киргизстан, Молдова, Таджикистан, Туркменістан і Узбекистан. Кишені приїжджих вибірково перевірятимуть на кордоні. 4 з 5 черкаських базарників обдурюють покупців. В цьому на власному досвіді переконалася журналістка «Вечірки». Вона підрахувала, що за 4 дні покупок її надурили на 34 гривні. Щоб не пошитися в дурні, фахівці радять дотримуватися на базарі деяких правил. Не дозволяти продавцеві самому вибирати вам продукт. Уважно дивитися, скільки заважила покупка. Якщо у продавця ваги десь між товаром або за прилавком, краще взагалі відмовитися від покупки. І на сам кінець, якщо важать на електронних вагах, слідкувати за тим, яку вартість увів продавець. Поливаючи город водою зі свердловини, дачниця одержала хімічний опік. Цей випадок описує газета «Черкаський край». Намагаючись з'ясувати, що в тій воді з її власної свердловини, черкащанка ходить по різних інстанціях. Проте її заяви просто відфутболюють. В той же час люди розповідають, що просочувальний завод, який діяв у Чапаєвці, відходи виробництва виливав просто на землю. Отрута, якою є застосований при цьому креозот, могла вільно потрапити у ґрунтові води. Нині заява черкащанки перебуває у Золотоніській районній прокуратурі.